І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає паучок на ЙС три з МЗ, карта Лайв Окс. Ну що ж, до бою. Так, давно не було цього танчика у нас в реплеях від підписників з механізмом заряджання. Ну, така специфічний, такий специфічний механізм заряджання. М, комфортний. Ну, давайте подивимося, так, згадаємо по комфортності, як він нахлопушує, перехлоп... А це дійсно він в умілих руках він нахлопушує та перехлопушує. Непогане бронювання, так, у нього, я так розумію, від ІСа третього корпус, башта також, напевне, приблизно така, як в ІСа третього. А, до речі, на ІСу третьому дуже давно не показували бої. А раніше це легендарніша машина була. Чому? Тому що на ній грали в укріпрайонах постійно, так? Я думаю, що і зараз в укріпрайонах на ній, ну, вона актуальна. Чому я кажу, думаю, тому що я давно в укріпрайонах не грав. Е, я ж, ви знаєте, командир клану, і раніше я дуже багато грав, ну, командував в укріпрайонах, так, в наступах, на глобальних картах. Я, ну, напевно, вже просто награвся я в укріпрайонах, то вже <laughs> так, мені вже просто хочеться в рандомі пора. Не менше п'ятнадцяти тисяч боїв я, е, це колись хтось питав, яка там в тебе статистика по боям, скільки ти зіграв боїв, так? Ну, ми ж знаємо, що там десь двадцять п'ять тисяч боїв я зіграв в рандомі, а, е, я ж кажу, не менше п'ятнадцяти тисяч боїв я зіграв, е, в укріпрайонах, це <laughs> точно. Дуже багато я у-, приділяв цьому уваги, мені подобалось командні. Але потім, знаєте, трошки і, ну, там треба, щоб в тебе з нервами було все в порядку, так? <laughs> Все гаразд. Тому, якщо ти постійно командуєш, ти хочеш постійно перемог, десь не виходить перемагати. Та проти тебе ж також такі ж самі командири командують і хочуть, щоб їхня команда перемогла. Ну, таке буває. А особливо на глобальній карті, коли там от івенти були за ці імботанки, за Чіфтейна там, наприклад, тут, і на тебе всі ображаються, там, потім, що ти мене не взяв в бій, ти мене не взяв в бій, а обіцяв там, ну, ну таке, <laughs> знаєте. Такі емоції, але, ну, в принципі, є що згадати. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой вже одного прихлопушив і бачимо, непогано нахлопушує. тисяча триста сорок п'ять вже нахлопушив. Забрали місто, суперники там познічили, ну вони не познічили, стали в деф. У нас по воді проблеми, зараз будуть виходити на нашу базу, і там навіть бачимо, що об'єкт чотириста тридцятий, варіант другий, він тікає просто. Покинув наших братішів, ШПТК це помітив, їде зараз, допоможе нашому там, е, що на нульовій лінії тяжу залишився. Не помітив я, правда, який там там залишився. Ну.
Так. Далі по центру у нас, в принципі, все чудово. ей ві ар буде підсвічувати у нас, ну ось тут за цим горбиком стоять танки, так? Їх треба підсвічувати, щоб ми там, в принципі, мали розуміння. Об'єкт чотириста тридцятий зашкірився. До речі, граємо ми на восьмому рівні проти дев'яток. І ми вже багато дев'яток втратили. Ну, в принципі, так, вирівнюємося по дев'яткам. Зараз ми цього вихлопушимо. А ну, поставити на гуслю? Або в ен ел де. На гуслю. Ах, то, напевне, що автоматична, е, ця, автоматичний ремонт. Ну, ця реалізація була не дуже чудова. Ну, у нього ж там і ен ел де таке, що не дуже легко пробити. Напруження досягає свого апогею. Чудово, вихлопушили. сім п'ять рахунок по бою. Поїхали вперед. Го-го-го. Якщо є перевага, треба зараз на яку роз-, якщо ми зараз станемо, то можуть бути проблеми, бо на нашу базу виїжджають. Там наші братіші поки тримаються, ми зараз наведемо шороху на базі суперників. Просто в наглючу, не єдиний пошкрябаний, ніхто й не стріляв по нашому герою. Та ніхто й не стріляв. О, стріляє вже. Скорпіон G не пробив. Оце було чудово. Оце танканув, я розумію. Ну, вау. Чудово. Два вороги знищено. Тисяч, майже дві тисячі настріляно. Ну там знітили, знітили суперники, там своєчасно ПТшка підтягнулася. Окей, а де цей, що покинув наших братішів? Ну він сюди приєднався. Ну добре, якщо він тут допоможе, то в принципі ми зараз заходимо взагалі в тили суперника. Ось він, Скорпіон, і знову танкуємо. <laughs> Це щасливчик. Треба давати медаль щасливчик. Ну тут вже не танканув, тому що Contradiction, Contradiction, Сіос, е, вибачте за мій суржик, іноземних мов. Ви знаєте, що я, я поліглот, я володію всіма іноземними мовами, але по-своєму ними володію. <laughs> Поїхали вперед, поїхали, перевага є. Ну величезна перевага, треба просто зараз, ну я навіть зараз не рекомендую на захоплення, просто їхати і всіх вихлопушувати. Бо нашому герою ще хочеться ж бійця отримати в цьому бою. Так, з'їжджаємо, з'їжджаємо, братіші, не потрібно захоплювати. Поїхали. Тут за цей зашкірився, зараз розвести його з різних боків без проблем. Я не думаю, що хтось там у них витягне цей бій. От реально я не думаю. Апа. Так як по воді поїхав, на глючу. А він там кого вицілює? Ти що? Зараз отримаєш лящів за дніще. Не захотів за дніще, ну в борт отримаєш це точно. І дуельна дуель. Теж цікава двостволка, так і, і танк з механізмом дозаряджання.
Башта довго повер-, обертається. <laughs> Чотири вороги знищено, чотири тисячі настріляно. Поїхали вперед. Поїхали. Там братіші чомусь по цьому фланзі їдуть. Ну, по цьому б-, біля води їдуть, е, краю залізниці. Треба переїжджати. Оці об'єдналися. Вони там, знаєте як, об'єднуються, спина до спини стають. І починають, в принципі, непогано себе відчувати. Але, ну, я думаю, що вже в них немає шансів взагалі. Та й танки такі, що ми їх повинні пробивати без проблем. Просто в наглючий режим, тараном є. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Спіді Юра на Су вісімдесят п'ять Б, карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так. Це в нас що? Це у нас нахлопушувальна нахлопушка, <laughs> я її називаю. Чому? Тому що, дивіться, дві секунди перезарядка. Піу-піу, так скажемо, так? Також є у нас різних рівнів піу-піу. Це у нас піу-піу на четвертому рівні. Наскільки я пам'ятаю, це у нас колекційна техніка, е, яка замість неї зараз в прокачуваній гілці, ну, я також не пам'ятаю, також щось типу схожого, напевне. Але я пам'ятаю, що вона, напевне, а ну давайте подивимося, Су сто, сто, Су сімдесят шість М, напевне, оце прокачувано, так? Бо я пам'ятаю, коли я прокачувався, то на такі вже ж схожі пограв. Там також пів-пів, і вони тягнуть, реально вони тягнуть бої. Отже, що у нас далі по бою? По бою, поки я розповідав чудові та цікаві історії, ну, в принципі, підтягнулися там, але не дуже агресивно поїхали на воду, можуть бути проблеми. Там великі сили підтягуються, там ціла армадіще підтягується зараз на воду. Тут ціла армадіще у нас на імбополошці стоїть, дивиться на А та Б лінії. Ніхто там сильно не агресує, та й наші не збираються агресувати. Ну, це такі рівні, ви знаєте, тут, тут лише Матільди, вони дуже імбіщенські чим, що вони можуть танкувати. Так, вони можуть навіть шостий рівень танкувати, наскільки я пам'ятаю, коли я пограв, <laughs> так, і перестрілювати також. три нуль рахунок, чотири нуль рахунок не в нашу користь.
Ну, коли чотири нуль рахунок не на нашу користь на другій хвилині бою, то я думаю, на третій, так? То я думаю, що вже всі здогадалися, хто буде тягнути цей бій. Я вже в перечутті. Вже братіші зрозуміли, що у нас там проблемні проблеми по ущілині, що виходить на воду і повертаються. Я не знаю, боти є у нас на цих рівнях. Ну, я думаю, що на третіх то точно є. А тут бачимо, там, де дві крапочки біля ніка, там боти грають. Отже, ботів я тут не бачу. Побачимо зараз суперників. Якщо взводні, то це, звичайно ж, не боти. Отже, п'ять нуль рахунок не в нашу користь. Просто повихлопушували шість нуль. Охо-хо, сім нуль. <laughs> Я не знаю, як тепер витягувати цей бій. Ну, так як я й казав, що ця ПТшка, вона тягне бої. Отже, стаємо в імбо позішн, все вірно. І починаємо перехлопушувати. Зведення, точність, влучність тут чудова. Давайте згадаємо, що снарядами підкаліберні, швидкість неймовірна, скажена, тисяча двісті метрів за секунду. Пробиття у нас сто вісімдесят дев'ять, це поліпшені снаряди. сто вісімдесят дев'ять, ну, можемо так, шістки пробивати без проблем. І ось Матільда сильно броньована, але у нас шкода від пострілу не дуже велика. Давайте вісімдесят п'ять. Хоча на таких рівнях і вісімдесят п'ять з такою перезарядкою. Ось про що я казав, Матільда, вона може танкувати. Взяти взводом три Матільди можна просто розривати рандом на цих рівнях. Я тут один, до речі, на цій карті, правда, я грав з іншого респу, я один тягнув бій, пам-, пам'ятаю. Я не пам'ятаю, показував вам, по-моєму, показував, так, як я тоді прокачувався. Е, то, е, ну, витягнув реально бій проти вищих рівнів. Ну і наш герой починає витягувати бій. шість дванадцять рахунок, три вороги знищено, дев'ятсот п'ятнадцять настріляно, зі шкодою від пострілу вісімдесят п'ять, плюс-мінус. Їдуть, випучивши очі. Ну, в принципі, вони все вірно робили. А що їм робити? Вони взяли в оточення, але ось правий від нас фланг, там чомусь зупинились. Якби вони далі, там, напевно, їх приструнила Матільда, так? Вона також там від башти, напевне, стоїть, і нічого ніхто не може зробити. Без проблем. Ну, зараз закінчаться в нас підкалібери. А що в нас по бронебійним? Шість ворогів знищено. Знівелювали небезпеку. Знівелювали таку неймовірну перевагу. Бронебійні у нас сто дванадцять пробивають. Це також не, непогано для ПТХів і для четвертих рівнів. Ну що, дев'ятий. Я так розумію, всіх тут повиносить. <laughs> Дев'ять ворогів знищено. Без єдиної пошкрябини.
З однієї позиції вже знітились суперники, ті, хто залишились. Їм треба було продавлювати. Я не зрозумів, чому вони не продавлювали по А та Б лінії. Вже б у них була перемога. Почали продавлювати, не синхронізували свою атаку, так? Треба було по всьому фронту робити атаку, а вони думали, з ущілини зараз продавлять. Обережно. Там чудово. І братіші нормально там стали, Матільда нас прикривала. Е, і бачу, що і чотирнадцять Т П навіть двох знешкодив. Залишається два вороги, буде одинадцять знищено. Ну це майже всю команду знищив. Якби була вся команда у них, так? Якби наші братіші не знешкоджували когось, то я думаю, що всіх п'ятнадцять би знешкодив. <laughs> Ось тому це фанова ПТшка. І я ж, я ж кажу, я пам'ятаю, що якщо це колекційна, то там замість колекційної є прокачувана, вона дуже схожа, і то, напевне, та ПТшка, що я казав, Су сімдесят шість М. Я на ній також, я на ній, до речі, пам'ятаю, тягнув бій на карті, я також, по-моєму, показував, на карті Ласвіль. Також він бокущик став, суперники випучували очі, а ми їх ці очі прихлопушували. Ну, йдемо на одинадцятого ворога. Рекордний рекорд. На четвертих рівнях, напевне, на цьому, на цій карті це буде рекордний рекорд. <laughs> Не знаю, світовий чи ні, то е, вже не пам'ятаю, які бої були на четвертому рівні саме на цій карті. Але також були дуже вихлопушувальні і, по-моєму, дуже напружені бої були. Заходимо в задніще, неочікуванчик тут буде для Т тридцять чотири. І бачимо, він знітився, навіть не влучає. Без єдиної пошкрябини. Ніхто ні разу не влучив. <laughs> А це було крутезно. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.